Якщо ви працюєте з клієнтами, то знаєте, договір — це ваша броня. Але які ключові умови потрібно визначити, щоб не потрапити в халепу? Розбираємо по пунктам. Модель співпраці: виділена команда, Time and Materials чи Fixed Price. Саме це формує очікування клієнта, і саме від цього залежить, які гарантії надаються, як оплачуються послуги, який порядок їх прийняття. Порядок прийняття послуг та оплата — фундамент вашого бізнесу. Саме з цього починається більшість конфліктів. Скільки часу клієнт має на прийняття послуг? Що робити, якщо замовник відмовляється підписувати акт? Постоплата чи передоплата? Це основа ваших домовленостей. Відповідальність. Які ризики ви берете на себе? Чи обмежена ваша відповідальність? Пропишіть цей пункт правильно, і ви зможете прогнозувати свої витрати. Гарантії. Обіцяємо тільки те, що можемо виконати. Гарантії — це дуже ризикований пункт, тому його потрібно максимально ретельно пропрацювати і дати для себе відповіді на такі питання. Чи беремо відповідальність за якість послуг? Що буде, якщо ми не дотримуємось цієї якості? Обов'язково залучайте технічну команду до цього пункту. Непереманювання. Уявіть, що клієнт в один день забирає всю команду ваших розробників. Як цього уникнути? Пропишіть пункт про непереманювання і збережіть і відносини з клієнтом, і вашу команду. IP права, код, дизайн, результати роботи. Кому вони належать і з якого моменту. Якщо правильно врегулювати цей момент, то будете мати неабиякий козир у випадку конфліктних ситуацій з клієнтом. А в наступних відео я більш детально розкрию всі ці пункти. Залишайтесь.